Черкаська область залишається єдиною, де досі не ліквідували МСЕК. Чому, як виглядатиме нова система і що це означає для громадян? Вітаю! Це актуальна розмова, і сьогодні до нас у студію завітав Роман Сущенко, перший заступник голови Черкаської обласної ради. Пане Романе, вітаю вас у студії, раді бачити.
Добрий день, бажаю здоров'я вам.
Розпочну, певно, з головного питання, яке хвилює багатьох. Чому в Черкасах і в Черкаській області, власне, не ліквідували МСЕК?
На превеликий жаль, ця ситуація стала можливою через ігнорування частиною депутатського корпусу потреб громад. Зокрема, фракція «Слуги народу» і ще кілька депутатів з інших фракцій, які були присутні у залі двадцятого грудня, коли мало відбутися чергове засідання пленарне, де розглядалося багато питань життєдіяльності області, затверджувалися програми, зміни до програм на цей рік. І одним з важливих питань було якраз ліквідація МСЕК шляхом приєднання до одного з наших обласних медичних закладів. І, на жаль, депутати, які були присутні, вони проігнорували реєстрацію, відповідно, пленарне засідання не набирало кворуму. Повторне зібрання мало відбутися через два дні, але знову кворум не набрався, тому <clears throat> голова своїм розпорядженням визначив наступне пленарне засідання двадцять четвертого січня цього року.
Але цього року з першого січня вже почали діяти п'ятдесят шість комісій, наскільки мені відомо.
п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім. Чудово, дякую за уточнення. А хто ними буде керувати і як це відбуватиметься в силу того, що МСЕК ще не ліквідували, а комісії вже діють?
Насправді, з першого січня діяльність МСЕК припинена відповідно до чинного законодавства. Ми знаємо про відповідний закон, який Верховна Рада затвердила у грудні минулого року, а також відповідну постанову, яку в ноябрі, в листопаді видала Кабінет міністрів. Згідно чинного законодавства, ці комісії припиняють свою діяльність. І якраз обласна рада розробила одне з рішень, запропонувала і мала обговорити і, і зрештою визначитися з приводу ліквідації нашої обласної МСЕК. Вона мала бути приєднана до Черкаської обласної лікарні, яка на сьогодні є одним із надкластерних закладів. Це велика багатопрофільна лікарня, яка має відповідний підготовку персоналу, ресурс, фах для того, щоб ухвалювати подібні рішення. Тому ми оцінили загальну тенденцію в Україні, от, і відповідно винесли це рішення і вважаємо його оптимальним.
Поки ви згадали про кластерні лікарні, є, я знаю, кластерні, надкластерні, розкажіть трошки детальніше,
Кластерні заклади охорони здоров'я – це, як правило, багатопрофільні лікарні, які мають відповідно підготовлений персонал і ресурси. А надкластерні – це досить такі специфічні медичні заклади, які мають відповідні технології, ресурс для того, щоб досліджувати, обстежувати і лікувати серйозні захворювання. У нас в області є кілька надкластерних медичних закладів, одним з них і є обласна Черкаська лікарня.
Якщо на наступному пленарному засіданні все-таки ліквідують МСЕК, що це означає для пересічних громадян?
Ну, я вам скажу, що Черкаська обласна рада є власником, власником всіх комунальних закладів охорони здоров'я і відповідає за майно, а також кадровий потенціал, тобто призначення керівників на конкурсній основі на керівні посади до цих закладів. Оперативним управлінням, керівництвом займається профільне, профільне управління Черкаської обласної військової адміністрації. І, відповідно, в їх компетенції лежить керівництво персоналом, лікарнями, відповідно до чинного законодавства. Тому ми вивчили цю ситуацію, але відповідальність на себе не можемо взяти, бо у нас повноваження обмежені. Що це означає? Цими законами і постановою МСЕК, так звані вже в минулому медично-соціальні експертні комісії, припиняють свою діяльність, і їх повноваження будуть виконувати у перехідний період експертні команди, а згодом вони перетворяться на експертні комісії. <clears throat> До складу цих експертних комісій, які будуть працювати, як ми казали, п'ятдесят вісім їх вже створено, експертних команд, от вони будуть працювати при надкластерних і кластерних закладах охорони здоров'я. До їх складу входить мінімум три лікарі, кожен за своїм профілем, а також є адміністратор. Ці лікарі працюють конкретно і є фахівцями в певних сферах і знаються на, на різних захворюваннях. Вони призначаються до цієї експертної команди наказом керівника медичного закладу. І, відповідно, система і ця реформа, вона передбачає, що людина, яка має там обмежену функціональність, вона звертається до свого лікаря безпосередньо, з яким у неї є там декларація, контракт підписаний відповідний. Лікар визначає ступінь захворювання, оцінює її і, відповідно, готує у разі потреби відповідне направлення. В електронному вигляді вже з першого січня всі направлення формуються в електронному вигляді, надсилаються до електронної системи. <clears throat> Коли це направлення потрапляє до електронної системи, адміністратор має кілька діб до п'яти, щоб розглянути цю справу, вивчити її, чи достатньо там документів, оскільки сам лікар дивиться на ступінь захворювання, перевіряє діагноз і відповідно ухвалює це рішення. Адміністратор дивиться, якщо достатньо документів, він формує цю справу і відповідно упродовж тридцяти днів ця електронна система надає йому дату і час майбутньої зустрічі з пацієнтом. Тобто упродовж тридцяти діб пацієнт, який, ну, потребує такої оцінки свого функціонального стану, він отримує відповідну меседж. Це може бути на електронну форму, в електронному вигляді прийти на електронну пошту або рекомендаційним листом. В окремих випадках, випадках з ним можуть зв'язуватися сам персонал, повідомляти, що вам призначено на таку дату, на таку-то годину. Він, цей пацієнт, з лікарем обирає, як йому пройти це оцінювання, чи заочна форма, чи очна, телеметрія, чи з виїздом до місця його проживання, тому що люди, ну, мають різні ступені обмеження. І, відповідно, після того, як йому повідомляють про цю дату і час, він готується. Водночас ні він, ні його лікар не знають, хто саме з лікарів буде розглядати його справу.
Це все анонімно повністю. Тобто, як
Практично це анонімно і не повідомляється. Експертна команда, яка, яка буде займатися його справою, вона буквально в той же день знайомиться з цією справою, коли призначена ця дата. Йдеться про те, щоб, ну, виключити всі корупційні ризики, по-перше, по-друге, зберегти конфіденційність. І тобто в день, коли цей пацієнт має прийти, там вже є список, на кожного пацієнта відводиться тридцять хвилин. І, відповідно, ця комісія у складі експертної команди визначається, оцінює. Якщо потрібні додаткові якісь документи на етапі підготовки ці тридцять днів, ну, пацієнт і лікар мали можливість доповнити цю справу. Відповідно, після огляду ухвалюється рішення, і це рішення є, відповідно, остаточним, тобто в залежності від ступеню обмеженості, функціональності цієї людини ухвалюється рішення про інвалідність, якщо є така потреба.
якщо людині видали рішення, вона з ним не згодна. Чи можна його оскаржити, до прикладу?
Так, так, так. Закон передбачає, що у такому разі пацієнт може звернутися в центр оцінки функціональності осіб, от, подати туди скаргу, якщо вона не згодна. І, відповідно, там а, теж люди, фахівці, які лікарі з високим, великим стажем, високим досвідом, вони, ну, в різних державних закладах всієї України, вони визначаються, наскільки був підтверджений ті, цей діагноз, наскільки правомочні були дії і фахові лікарів, і, відповідно, дають відповідь. Там теж є термін. Враховуючи те, що цей перехідний етап іде, то електронна система ще не досконала. Частина документів є в паперовому вигляді, оскільки МСЕК передала наявні справи до цих експертних команд, то певний час фіксації, плюс, якщо це паперовий документ, його треба розглянути, і є ця проблема з тридцятьма, з тридцятьма хвилинами в наших закладах.
Поки ми говоримо за лікарів, власне, хто буде контролювати їх роботу?
Для контролю створюються спеціальні, будуть створені, вже створені, напевно, на рівні державному спеціальні моніторингові групи, які в рандомному порядку за власним бажанням перевіряють роботу цих експертних команд, а також правомочність тих чи інших рішень. Як я казав, у нас на п'ятдесят вісім створено цих експертних команд, із них близько двадцяти саме в закладах охорони здоров'я Черкаської обласної ради, бо, як казав, є у нас комунальні підприємства обласної ради, а є багатопрофільні лікарні, які належать до громад.
Угу. Я вас зрозуміла. А, тобто лікарів контролюють, звернення анонімні. Тобто, якщо я звертаюсь, наприклад, хочу звернутися, я не дізнаюсь до моменту прийому, до якого лікаря я потраплю.
Так.
А якщо можливий варіант повторного візиту, тоді мене направлять до іншого лікаря.
Так, так. Знову ж, якщо є потреба в переоцінці, а я нагадаю, що є різні ступені, є там довічне призначення інвалідності, у таких випадках люди, ну, не потребують переоцінки. Тобто, якщо їм попередня лікарська, ця медично-соціальна експертна комісія ухвалила таке рішення, воно не переглядається. От, і відповідно, ну, воно може переглядатися тільки там за власним бажанням самого пацієнта або за рішенням суду. От, таке теж може трапитися.
Ви, власне, говорите про перехідний період. А якщо, до прикладу, людина вже має інвалідність, яку встановила МСЕК, а чи треба їй повторно отримувати цю оцінку, аби підтвердити свою інвалідність, чи якщо вона діє там до якогось терміну, то повторне підтвердження не потрібно?
Не потрібно, не потрібно. Якщо є потреба в переоцінюванні, це вже визначають лікарі. Зараз якраз в наших комунальних закладах, ну, до першого січня відбувся процес передачі цих документів. І, відповідно, там чотири, ну, їх понад тисячу. Попереднє керівництво, адміністрація МСЕК передала все це в наші профільні заклади. А це їх п'ять, я вам нагадаю, це Черкаська обласна лікарня, Черкаський кардіологічний центр, клінічний центр онкології, гематології, трансплантології і паліативної допомоги, а також Черкаська психіатрична лікарня і протитуберкульозний диспансер. Це якраз ті заклади, де працюють експертні команди, різна кількість в залежності від захворювань, від напрямків. В обласній лікарні їх там, здається, десять, от, в онкоцентрі чотири, а врешті по, по, по дві експертні комісії працюють вже сьогодні. Робота марудна, важка, але всі права людей будуть забезпечені. От, і зараз іде процес, скажімо так, внесення цих даних в електронну систему. От, це все буде здійснюватися на, на, на час переходного періоду. Незважаючи на там політичні, скажімо так, хвилі і, і маніпуляції, які відбувалися в сесійній раді, все-таки рішення було ухвалено, і поки до остаточної ліквідації МСЕК, ну, формально юридичної, всі комісії і команди працюють от в такому режимі, який я пояснив щойно.
Я вас зрозуміла. А що робити тим людям, які живуть в сільській місцевості і не мають доступу до цих от кластерних, надкластерних лікарень?
Ну, вони мають, як я казав, уже відповідні декларації з сімейними лікарями, своїми безпосередньо тими медичними працівниками, яких вони знають. Вони саме до них звертаються, якщо є потреба в підтвердити свою функціональність. От, людина звертається до цього лікаря, до сімейного, як правило, або якщо це якесь захворювання специфічне, то до фахівця вторинки. І е, цей е, лікар оцінює його стан, е, стан пацієнта, сільської місцевості чи селищної, неважливо. Е, відповідно, формують е, цю справу і далі подають в електронну систему. Тобто тут немає ніякої дискримінації для мешканців різних населених пунктів за соціальним статусом, релігійними переконаннями. Тобто все це відкрито, зрозуміло, і я думаю, що наші фахівці надають достатньо якісні послуги.
Я вас зрозуміла, дякую. А я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Сьогодні у студії перший заступник голови Черкаської обласної ради Роман Сущенко. Говоримо, власне, про те, чому ще не ліквідували МСЕК в Черкаській області і що означатиме нова система для громадян. Ми вже поговорили, власне, про громадян, а чи зміниться якось система встановлення інвалідності для військових ветеранів війни?
Ну, вона не зазнала великих змін, тобто єдине, що порядок трошки інший. Як правило, для наших героїв, ветеранів війни, Працюють у багатопрофільних закладах військово-лікарські комісії. Саме ці комісії визначають ступінь захворювання або обмеженість наших ветеранів. Відповідно, вони таким же чином, або сама комісія, голова комісії, або один з лікарів формує цю справу, подає в електронну систему, і тут уже конкретно адміністратор має, має визначатися упродовж п'яти днів, щоб надати цьому ветерану, ну, пріоритетність, поставити його в чергу. Цим займаються спеціальні, спеціалізовані експертні команди, які, ну, мають фах по, по обмеженню цих захворювань, знаєте, або функціональності. Тобто ми знаємо, що сьогодні наші герої, воюючи, втрачають здоров'я, інколи кінцівки або органи, то відповідно фахівці вищого гатунку визначаються, подають, формують, подають цю справу, і відповідно ця справа надходить до електронної системи. Коли ухвалюється рішення, там не просто рішення, що призначається певна група інвалідності, там також додаються рекомендації, частина з яких є, буде, буде складовою, складовою частиною індивідуальної програми реабілітації. Тобто кожен військовий матиме цю індивідуальну програму, відповідні фахові лікарі і представники будуть її формувати, підтримувати, і в реабілітаційних центрах буде надано для цих ветеранів відповідні якісні послуги, чи там чи, чи йдеться.
Тобто для військових будуть створені інші експертні групи, чи це ті ж самі, просто з більшою кваліфікацією, як правильно це зрозуміти?
Так, так. Це, це ті ж самі люди, вони працюють в цих же ж багатопрофільних і надкластерних, кластерних закладах, і вони саме фахівці, ну, по цим великим травмам. От, і вони будуть визначатися.
Угу. А якщо ми, до прикладу, візьмемо ситуацію, що людина вже подала там документи на встановлення інвалідності в МСЕК, МСЕК, власне, не працює, працюють експертні групи, як їй тепер чекати відповідь від МСЕК, куди вона вже подала документи, чи вони передалися і автоматично вона буде отримувати відповідь від новостворених комісій?
Як я вже сказав, понад тисячу справ, які сформувала МСЕК, вона передала ще до першого січня цим експертним командам. Вони отримали ці справи, реєструють. От, ті справи, які були раніше розглянуті, вони, вони знаходяться в архіві. Цей архів суто обмежений, він зберігається сімдесят п'ять років. Ці дані мають такий термін збереження і, відповідно, за ним пильно стежать, жодних витоку конфіденційної інформації не має бути, тому що це буде вже карна відповідальність і керівника закладу, працівників, які працюють. От, тобто цей архів збережений. Унікальна ситуація у нас з майновим комплексом, оскільки за практикою інших областей ці МСЕКи, коли ліквідовувалися, вони були приєднані до теж обласних лікарень. Ну, у кожному регіоні своє, але по більшості це були обласні лікарні. І вони інколи там і розміщувалися, їм було простіше визначатися. Як ви знаєте, у нас МСЕК знаходився на окремій території, на Захисників двадцять два вулиця в центрі міста, дуже зручне місце. Воно, цей комплекс забезпечений безбар'єрністю, тобто там туди можуть приїздити люди, які потребують особливої уваги, і там створені всі умови. Крім того, є відеонагляд, і зважаючи на те, що такий комплекс є, було ухвалено рішення, запропоновано керівникам закладів, при, при яких створені експертні команди, продовжити працювати в цих умовах. Наскільки я знаю, у цей перехідний період там зараз працюють команди саме онкоцентру нашого, решта експертних команд працюють у себе. Тобто практично вони розглядають справи, приймають пацієнтів у себе на території комунальних закладів. Якщо рішення, яке ми виносимо на, на майбутнє засідання в обласній раді, буде ухвалено і депутати підтримують його, тобто цей весь комплекс буде приєднаний до Черкаської обласної лікарні, але ним будуть користуватися інші заклади охорони здоров'я.
Я вас зрозуміла. А, і ще одне питання, певно, яке хвилювало теж багатьох. А, чи вплине це, чи вплине ліквідація МСЕК на соціальні виплати?
Ніяким чином соціальні всі виплати, відстрочки, все це залишається в межах чинного законодавства, тобто люди, незважаючи на цей перехідний період, будуть отримувати відповідні пенсії, от, відшкодування, тому їхні права будуть забезпечені.
Ну і чи можна зараз спрогнозувати, коли а, закінчиться цей перехідний період і коли вже нова система запрацює остаточно, так би мовити?
Я так розумію, що уряд дає на це півроку. Станом на сьогодні йде реєстрація чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Вони мають, якщо у них є така потреба, звернутися, подати свої справи десь до, до листопада місяця. Будуть розглянуті всі, зареєстровані і оцінені. Інші категорії людей, там, здається, до березня двадцять шостого року, але я думаю, що, зважаючи на перехідний період, можуть виникнути і певні, певні проблеми суто організаційного характеру. Ну, ви розумієте, що ці команди, вони при, при закладах, потім зв'язок з архівами і так далі, це все треба ще налаштувати.
Дякую вам. Наш ефірний час добігає кінця. Пане Романе, дякую вам за розмову, дякую, що завітали.
Дякую вам.
Я нагадаю, ви дивилися програму «Актуальна розмова». Сьогодні говорили про ліквідацію МСЕК, чому не ліквідували в Черкаській області. Як пояснив наш гість, новий підхід, в принципі, на меті має спрощення процедури, підвищення прозорості і, власне, зручності для громадян. Тож ми на цьому будемо завершувати. Читайте нас на вікка крапка ю а, дивіться на нашому ютуб-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.